Вітаю, шановні друзі, добрий вечір. Сьогодні 21 лютого 2023 року. Дуже цікаві події сьогодні відбуваються не стільки в енергетиці, скільки, ви розумієте, навколо політичної ситуації, бойової, воєнної ситуації, навколо візитів потужних до України. Тому сьогодні про енергетику не дуже багато ми поговоримо. З вами я, Олексій Кучеренко. Це авторський проєкт про політику без політики. Ну, давайте я спробую швидко пояснити, що я в цьому всьому розумію. Ну, по-перше, енергетика. Слава Богу, ситуація дуже стабільна на сьогодні. Лишилося, скільки там, 8 днів до кінця лютого, 7 по суті. Ще буде, безумовно, березень, він завжди непростий в Україні, там і сніг, може бути, і навіть певні заморозки, але можна з впевненістю сказати, що катаклізмів ніяких не буде. Ми дійсно перезимували, нам вистачило вугілля, газу, працювали станції, були ексцеси, і ви розумієте, що це в першу чергу пов'язане з ракетними дуже жорсткими нападами на енергосистему України, але на сьогодні все стабілізувалося. Я думаю, що все ж таки люди не тримають якоїсь образи чи негативних емоцій до енергетиків. Треба розуміти, вони в цій ситуації максимально зробили все, що могли. Те, що не зовсім система була готова до бойових дій, вибачте, ну ніхто її ніколи не планував. Розумієте, не планував для участі в бойових діях. І, по суті, наша вся енергетична система, вона опинилася на передньому фронті, і в тому числі і ми з вами. Безумовно, дякую нашому ППО. І в першу чергу, ви знаєте, якщо ви звернули увагу, наскільки ефективно навколо Києва працює зараз ППО. Я не хотів би, щоб ображалися інші регіони, особливо Одеса, бо вона зараз страждає від того, що там дійсно є мережі руйнування, і не все так добре відремонтували, і достатньо часто аварії відбуваються. Але все ж таки треба розуміти, що головний розрахунок Путіна був саме зруйнувати, максимально дестабілізувати ситуацію в центральному столичному регіоні Київ і Київська область для того, щоб обурені мільйони специфічних українців, ми розуміємо, що в Києві завжди кияни такі не дуже прості люди, вони не в кожному місті не дуже прості, але кияни звикли до комфорту певної міри. І інколи, коли я спостерігав реакцію таку не дуже, як на мене, адекватну і зрозуміло, ну мені навіть трошки було соромно. Ну, на щастя, вся ситуація ця виправилась. Енергетики там, де щось там були промахи, вони виправили цю ситуацію. Єдине, абсолютно мене не сприймає цю Спробу політично розхитати ситуацію, переконати, що ось це була штучно створена енергетична криза, що експортували електроенергію або взагалі приховували її, солили в банках десь, приховували, там, зберігали і так далі, і інша нісенітниця. Розумієте, ну не можу я це дозволити, я вважаю, що це відверті провокації. Тепер стосовно сьогоднішньої події, ну не знаю, чи слухали ви, я не можу себе примусити слухати покидька цього терориста номер один сусідньої країни, ну всього світу, безумовно. Але те, що я прочитав, те, що я почитав прямий текст, подивився там певні фото, подивився навіть на звіти про його виступ. Ну, по суті справи, 2 години, я не знаю, як там висиділа вся його челядь, але якщо ви на фото подивитеся, то ну, на обличчях в них все було написано, там вони і спали, і кимарили, і зівали, і зазіхали, і просто інтелектуально, от інтелектуальний бомонд в лапках, бомонд Росії вислухав свого дуже інтелектуального лідера. Я так розумію, що головне, що він сказав, що Росія призупиняє свою участь в договорі про контроль за і обмеженням за ядерною зброєю. Ну, ви знаєте, важкувато мені сказати, як це змінить нашу ситуацію. Мені чомусь здається, що це аж ніяк не змінить, але це такий якийсь потужний сигнал, як здається, Путіну та його камарілі для Сполучених Штатів Америки. І не випадково сьогодні з'явилася інформація, що китайський лідер Сі збирається там найближче там 1,5-2 місяці приїхати в Московію і візит нанести, ну я так розумію, як відповідь на вчорашній візит Байдена до України і зустріч з Зеленським, з урядом і з нашими політиками. До цього ми зараз повернемося. Те, що Китай хоче грати свою гру в геополітичному розкладі і хоче приймати участь і явно не на боці, ну, Сполучених Штатів Америки, давайте будемо відвертими, це сьогодні основний наш геополітичний партнер і, відповідно, не на боці України. Ми це відчуваємо. Але, як на мене, ну, все рівно в світі вистачає цих механізмів стримування, механізмів дипломатії, і я думаю, що все ж таки є абсолютно якісь, ну, альтернативні дії. Тут ні в якому разі бряцати зброєю не можна, але все ж таки конструкцію майбутнього миру буде шукати Україна на полі боя, в першу чергу, перемагати, да? І, безумовно, розуміти, що є принципові абсолютно моменти, з яких ми просто ніяк не можемо відійти. Це стосується, в першу чергу, народу України, який не дасть своїм політикам відійти від, ну, ви розумієте, від наших кордонів, від нашої суверенності і так далі. Так, тепер продовжуємо. Стосовно підтримки, безумовно, це дуже потужний сигнал для України, і не тільки для України, це ж в першу чергу і для Путіна дуже потужний сигнал, і для всього світу. І ви бачите, не випадково вчорашня фраза міністра оборони Резнікова, що колись там антигітлерівська коаліція налічувала там 25, здається, країн, а вже зараз антипутінська коаліція налічує десь 45 країн, і це дуже і дуже потужне, ну, досягнення, власне кажучи, яке от в умовах війни, і ми з вами цього досягли, і, безумовно, завдяки роботі і президента, і всієї нашої дипломатії. Апогеєм цього, безумовно, був вчорашній візит Байдена. І ви знаєте, оце все так несподівано відбулося, хоча досвідчені люди очікували, да, що Байден все ж таки скористається візитом в Польщу і зробить візит в Україну. І ви розумієте, наскільки це потужна взагалі сигнал і така візуальна картинка, і звукова картинка, коли під звук повітряної тривоги два президента спокійно гуляють там по центру Києва, біля Михайлівського собору, біля інших наших святих міст, і спокійно обговорюють в країні, яка воює. За канонами Сполучених Штатів Америки взагалі вони не можуть пускати туди президента, якщо вони не контролюють повітряний простір. Але була максимально зроблено все так, що ця зустріч відбулася. Це надпотужний сигнал, і, безумовно, в першу чергу сьогодні він і емоційний, і, безумовно, це ресурсний, матеріальний, що ми з вами, ми будемо з вами йти до кінця, і однозначно всі країни. До речі, в той же самий день король Англії Чарльз візит здійснив до табору українських військовослужбовців, де вони проходять навчання в Великій Британії. І так само це було зроблено дуже таки знаково і демонстративно. І, до речі, дуже цікавий такий момент, і в Німеччині так само керівництво Німеччини візит нанесло до табору наших військовослужбовців, і дуже така потужна фраза з вуст міністра оборони. Не зрозуміло, хто в кого навчається. Німецькі військовослужбовці у українських чи навпаки. Ви знаєте, це повертаємося до цієї теми. Я гарантую вам, що і діям наших енергетиків, і дії наших воїнів ЗСУ, і їх і стратегічні, і тактичні операції, і інші навики, і інші дуже потужні знання, бойове вміння, які досягли під час війни за цей рік, воно стане базою для майбутніх найближчим часом підручників для всіх воєнних академій світу. Після нашої перемоги наші командири будуть читати курси лекцій, писати підручники з того, як сьогодні в сучасних умовах вести бойові дії. І це дуже такий, безумовно, він дорогою ціною цей досвід дається, але ну, ми розуміємо, хто на нас напав. Ми розуміємо, яка мета, як Байден правильно сказав, що ви зрозумієте, що Путін хоче знищити, він не бачить взагалі існування України. Ми це з вами чули і раніше, але тепер нам треба ще раз переосмислити це, щоб зрозуміти, що дійсно питання не йде в те, щоб завести сюди когось маріонетку, Вітю, там, Сашу якогось, чи що. Питання йде про те, що само існування України незалежне для Путіна це є, ну, просто це є розрив його божевільного шаблону. Тому в нас немає іншого шляху, ніж дійсно вистояти, перемогти. І я просто в цій ситуації пропоную максимально, ну, наскільки це можливо, і спокійно, і виважено. І я розумію психологічну втому, річниця не насувається цієї нападу, агресії, але тим не менш в нас іншого виходу немає, бо у нас є тільки одна країна – це Україна. Я на цьому хочу закінчити сьогодні. І давайте ми дійсно концентрувати свої зусилля, бо нас чекають не дуже легкі часи, але ми, безумовно, переможемо. Слава Україні! З вами був Олексій Кучеренко.